телеграм-канали-мільйонники, які працюють з Офісом Президента, і з яких Офіс Президента може знімати деякі е, повідомлення, як ми знаємо, вони почали це розганяти. І далі вони кажуть, це ж не ми, це штаб Залужного повідомляє. Ну і є завжди ідіоти, які споживають цю інформацію і не розуміють, що вона не має ніякого відношення до дійсності. Ну, вони ідіоти, на них розраховано. Але мені цікаво інше. Скажіть мені, будь ласка, що в голові Зеленського і Єрмака? Через їх, через їх недолуге керування катастрофічна ситуація під Мирноградом. Все дуже важко в Покровську. На інших ділянках фронту не краще, є складні дуже моменти. Корупція досягла неймовірного рівня, зірвана мобілізація. А вони намагаються дискредитувати Залужного. І гроші на це витрачають. Ви можете мені пояснити, навіщо це робиться? Це ж так не працює, по-перше. А по-друге, ну от я поговорив з декількома політологами, мені цікаво було. Ви кажете, від цього ефект нуль. Може ви поясните, навіщо тоді робити це?
Дивіться, з точки зору політтехнології ефект від цього нуль. Це правда, воно не працює, тим більше, що ну, українці трошки вміють скроліть, наприклад, свої телефони, і коли вони бачать таку новину, переходять за посиланням і, і бачать, що цей канал створений вчора, там, да, <laughs> вони прекрасно розуміють, що це якась там фейкова е, історія. Але тут є е, дуже банальний розрахунок. Він пов'язаний з тим, що ті люди, які відповідають, я так розумію, за чорні сірі технології, які працюють на мінусовій кампанії проти потенційних опонентів або конкурентів нинішньої влади, а вони таких конкурентів і опонентів знають, вони про них, ну, якби пишуть, хоча ці люди, наприклад, той же Залужний, жодним чином ніколи не говорив, що він іде там на вибори, да, і збирається там цим зараз займатися. В нього чітка позиція, доки війна, ми про це якби не говоримо. І вони е, просто відпрацьовують бюджети. От і все. Вони, значить, розказують своїм замовникам, які, до речі, не сильно добре розбираються в політтехнологіях чи взагалі всіх цих моментах, що треба діяти на перспективу, треба діяти на випередження, треба е, поле, значить, підготувати. А для того, щоб підготувати поле, значить, треба його засіяти безліччю якихось там фейків, десь воно і вистрелить, треба збільшити охоплення. Все це потребує грошей, і тому вони просто мають бюджет, і цей бюджет треба списати. От вони його списують через такі механізми. Все, тут не треба нічого іншого чекати, а замовникам говорять, що ми вже потужно стартували, ми вже підготували базу, ми, значить, готові там в будь-який момент її ще масштабувати, коли ви нам вже мільйони дасте, бо зараз, я так розумію, мова йде поки про десятки, хоча, мабуть, вже і сотні тисяч доларів, які на це витрачають, тому що ці телеграм-канали помійки, да, тим не менше мільйонні, вони беруть достатньо багато грошей за публікацію матеріалів у себе. І очевидно, що вони на цьому непогано заробляють, там в долі плюс тими, хто це розміщає. Ну, це відома схема, вона давно існує, в принципі, в Україні.
Е, вони кажуть, що от ми готові вже переходити потім на мільйонні бюджети, але нам же ж треба підготуватися, от підготовка, власне, ведеться. Плюс в них чомусь є сподівання, що е, хай по крапельки, е, по крапельці, хай оцією тактикою мільйонів оцих порізів, але вони якось подзьобають своїх потенційних, значить, опонентів і зменшать їм трошки той рейтинг, який в них є на сьогоднішній день. Ну, я регулярно спілкуюся з соціологами, в тому числі в закритому форматі, і вони говорять, що по ключовому це взагалі не працює жодним чином. Там рейтинги не те, що не міняються, вони зростають навіть. Тим, ну, тим більше, що всі прекрасно розуміють, звідки ростуть ноги і яка мета всіх цих компаній, які ми <clears throat> бачимо. Але дивіться, <clears throat> тут важливий момент, це тільки початок. Ми повинні це чітко уяви, ну, представити собі, що це тільки початок. Взагалі, коли в нас почнеться вже якась реальна кампанія і більш-менш реально почнуть говорити про вибори, це будуть найбрудніші вибори за всю історію України. Найбрудніші вибори. Вони будуть після війни. По ідеї, вони повинні бути виборами, які десь повинні консолідувати суспільство, але, судячи з усього, ставка робиться зі сторони влади якраз на тотальне роз'єднання, на максимальну поляризацію. <clears throat> І от заради тієї поляризації вони от працюють такими примітивними тупими механізмами.
А за це ж може прилетіти, при тому суспільство. Ну це ж реальна ситуація, коли наслідки можуть бути такими, що коли ти кличеш вітер, прилітає буря. І це, до речі, проблема.
Так, так.
А ще одна проблема, дивіться, пане Ігоре, а всі знають, що з першого жовтня в Україні з'явилася партія З С У.
Так.
Партія, яку створили люди, які не мають жодного відношення до Збройних сил України. Її лідер, помічник депутата Задорожнього зі «Слуги народу», того самого, який отримав підозру в корупції за те, що вимагав гроші з сумчан, які будували водогін. Казав їм десять відсотків мені, чотири відсотки мусорам, щоб вони вирішили ваше питання, вас ніхто чіпати не буде. Вони грошей йому не дали, поскаржились на НАБУ і САП, ті йому затримали на гарячому підозру. Він працює зараз в Верховній Раді, до речі, голосував за позбавлення НАБУ і САП незалежності. Дивно, чому це? Його помічник створює зараз, створив партію З С У. Найцікавіше, через Гетконтакт він б'ється як людина Кулеби, Олексія Кулеби, того, якого в офісі вважають людину, який повинен займатися підготовкою до виборів, і він пробивається як О П, Офіс Президента. Е, окрім того, «Українська правда» пише про те, що готується створення проєкту е, такого лівоватного під Данілу Гетманцева. Це окрема історія.
Мгм.
Я вибачаюсь, а вони взагалі обороною країною встигають займатися? Чи всі сили йдуть на а, вибори? І я прошу вас, як от політолога, професійного фахового політолога, скажіть мені, будь ласка, вони взагалі розуміють, що коли, якщо, навіть не так, коли і якщо припиняється вогонь і буде пауза, то всі ці рейтинги киту, ну не знаю, там, собаці під дупу. Це, це байдуже, воно взагалі не буде працювати, все кардинально зміниться. Вони цього не розуміють чи що?
Дивіться, з приводу, до речі, Кулеби. Кулеба взагалі повинен енергозабезпеченням займатися, це його сфера відповідальності, але, судячи з усього, там все в них нормально, проблем немає і блекаути нам не загрожують. Я вам це кажу, вон, слухаючи під вікном гудіння ну, цих <laughs> трансформаторів, да, і цих станцій, які ставлять люди для того, щоб, власне, було світло. З приводу того, чи розуміють вони чи ні, насправді вони розуміють. І в них, дивіться, от в чому е, жах всієї ситуації. Е, ну, це, це, звісно, там моє таке бачення. Мені здається, що вони вирішили діяти по дуже простому плану. Вони прекрасно знають, що після завершення бойових дій дійсно буде зміна з рейтингами, і їхні рейтинги, ну, м'яко кажучи, не будуть відповідати тим, які навіть зараз там з'являються під час певних соціологічних опитувань. Вони будуть набагато меншими. Але вони зараз активно працюють над тим, щоб максимально цементувати так званий ядерний електорат, який у Зеленського з'явився в останній рік. Вони максимально, от заради цього, до речі, всі оці популістичні роздачі слонів, грошей, Укрзалізниці і так далі. По різним підрахункам Зеленський може реально розраховувати на двадцять, ну, можливо, двадцять п'ять відсотків. Це якщо там вдасться провернути певні схеми і, власне, потім ці схеми якось реалізувати на практиці. І от далі в них є дуже банальний, дуже простий і жахливий насправді план. Тому що, дивіться, якщо ти, ну ти, точніше так, ти очевидно не можеш перемогти, маючи двадцять відсотків. Тому що, ну, хтось з'явиться, у кого буде більше і, скоріш за все, буде набагато більше. Тому перед ними стоїть одне дуже просте завдання – зробити так, щоб випалити поле, і на цьому полі просто не було нікого, у кого буде більше двадцяти відсотків. От і все. І вони над цим працюють. Звідси оця дурня з цими телеграм-каналами, з цими без, якимись безумними інформаційними атаками на потенційних, значить, конкурентів, переслідуваннями, там, санкціями якимись і так далі. Тобто логіка така. Да, ми знаємо, що в нас дуже мало людей, які готові за нас проголосувати, значить ми просто повинні тоді вибори зробити безальтернативними, що не буде альтернативи, яка набере більше. І над цим вони дуже активно зараз працюють. І, е, в принципі, за певних умов в них навіть є шанс. Ну, просто ці умови, вони пов'язані, вибачте, я скажу зараз слово російською, але воно просто дуже гарно характеризує це, по безпреділу. Да? Тобто це буде така історія, я ж кажу, що це будуть найбрудніші вибори і підготовка найбрудніша до виборів. Але я так розумію, вони готові на це піти. Плюс тут же оці всі проекти, партія З С У, партія Гетманцева, партія Бужанського, там ще когось. Вони робляться для того, щоб максимально...
А, партія «Дія». Партія «Дія», ми забули про неї.
Партія «Дія», блок Зеленського. Я навіть більше скажу, вони збережуть бренд «Слуга народу», тому що вони думають, що десь там чотири-п'ять відсотків він може набрати, загонять туди якусь частину депутатів і скажуть, там, юзайте бренд, ми вам віддаємо. Вони хочуть все це розмити максимально, розумієте, розмити. І е, зробити так, щоб, е, і, до речі, вибори, щоб були дуже швидкими, настільки швидкими, що просто знов-таки альтернативи Володимиру Олександровичу не було. І можна було його подати як єдино можливий вибір. Я навіть чув, що вони, ну там же особливо з фантазією не дуже, вони навіть хочуть просто взяти оту ідею, яка була у Порошенка, да, коли він став президентом. Пам'ятаєте, правильна в той момент це була ідея, в той момент правильна, що взагалі заради країни там і так далі, ну, бажано, щоб вибори були в один тур, да, щоб швидше якби з'явилася влада, з'явився президент. От вони хочуть взяти цю ідею, просто її по-іншому перегорнути і сказати, що зараз треба вибори в один тур, швиденько давайте пішли, проголосували за діючого президента, перепідтвердили його легітимність, і тільки тоді буде мир. От така логіка. А, ну, я про цей план, до речі, неодноразово вже згадував в різних форматах і спілкувався навіть з людьми, які співпрацюють з Банковою. І вони, як правило, на такі речі, коли ми говоримо, ну, вони ж прямо нічого сказати не можуть, але, повірте, обличчя дуже показові в цьому плані. Тому що, ну, він є. От вони просто думають, як його запустити, знаєте, і що таке придумати. Так що підготовка ведеться. Ну, а поки, поки, підготовка така дуже примітивна, але єдине, що радує, хтось на цьому дуже непогано заробляє. Я сподіваюся, що вони хоч якісь податки з цього платять. <laughs> Прямі чи не прямі. Ну, прямі точно ні, ну не прямі, окей.
До
Ну, хоч там хоч щось купили і там щось сплатили, там П Д В, там ще якісь там речі, да, військовий збор, можливо, хоч так, там автомобіль новий якийсь купили. Тому що по-іншому, ну, воно ніяк не працює.
сто відсотків. Купили вони собі новий Майбах, хоч щось держава отримала.
Ну, хоч щось державі, да.
Купили новий Бентлі, отримали. Купили нове Феррарі, отримали. До речі, у всіх елітних салонах е, підтверджують, що там черга за автівками, і всі, хто стоять за ними, є держчиновниками.
Так.
Супер взагалі.